Усім привіт! У мене довгоочікуване поповнення на полицях. Це у мене Бенджамін Аліре Сайенс, Арістотель і Данте пірнають у води світу. Е, друга завершальна частина дилогії. Перша книга називається «Арістотель і Данте відкривають таємниці Всесвіту». Е, Арістотель і Данте – це імена двох латиноамериканських хлопчиків. У першій книзі розповідається про те, як вони ще в дитинстві зустрічаються, знайомляться, дружать, підростають і в підлітковому возрасті закохуються в одне, одне в одного. У мене варіант з кольоровою, кольоровим зрізом, і перша книга, і друга з кольоровим зрізом, і тому, звісно, що дуже-дуже мені подобається це оформлення. Книга перша одна з моїх найулюбленіших книг, мені дуже-дуже сподобалася книга, але друга книга, я боюся її брати в руки, оскільки часто буває, що друга книга псує перву книгу. Я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що а, друга частина мені сподобається так само, як сподобалася перша частина. Але, на жаль, є погані передчуття, оскільки в інтернеті, а, коли говорять за цю дилогію, часто говорять про першу книгу, яка вона дуже-дуже класна, а про другу майже нічого ніколи й не говорять. Тому я дуже-дуже-дуже боюся її починати читати. Але так як це продовження моєї однієї з найулюбленіших історій, то звісно, що е, найближчим часом буду брати і читати.